Всім привіт! Сьогодні відео буде про міні-трактори ШИФЕНГ 240. Особисто я називаю шифенги народним трактором, бо вони давно вже в Україні, себе зарекомендували просто чудово. Можна їх називати також початковими або стартовими тракторами, які чудово підходять на невеликі ділянки і виконують всю абсолютно ту ж саму роботу, що й трьохциліндрові міні-трактори. Конкретно цей трактор тільки виїхав зі зборочного цеху, пройшов процедуру повної перевірки, і так як зараз морози, зливається вода і будуть його затягувати в склад. Звичайно ж, одразу, мабуть, давайте поговоримо про ціни. Зараз ви бачите модель шифенг 240 BL. На сьогоднішній день можна сказати, що це максимальна комплектація задньоприводного тракторця, тобто є блокування задніх коліс і радіатор уже винесений під капот. Коштує він на момент виходу цього відео 3840 доларів. Що стосується звичайної моделі, тобто без блокування і радіатор буде встановлений біля руля в ногах, то така модель коштує 3440 доларів. І одразу хочу пояснити стосовно фрези, бо багато людей питають цей трактор разом з фрезою. Фреза сюди потрібна 1,40 м, 1,25 м не перекриє колеса. І коштує вона на сьогоднішній день 800 доларів. Тож, грубо кажучи, такий трактор разом з фрезою буде коштувати 4200 доларів. Коли люди питають, що можна з трьохточкою придбати на сьогоднішній день саме дешеве і разом з фрезою, то я відповідаю, що це буде Скаут 220 за 3900 доларів або 3200 без фрези. Дешевше, я думаю, тільки мототрактори з одноточкою, тобто мотоблоки на чотирьох колесах. Також є одне таке часте запитання, що краще взяти, шифенг чи трьохциліндровий сінтайчик задньоприводний. І тут я вам скажу, немає якоїсь точної впевненої відповіді, тому що це кожен вирішує сам для себе, що йому краще. У кожного з цих тракторів є свої плюси і мінуси, але роботу вони будуть робити одинакову. Не думайте, що якщо сінтай трьохциліндровий, то він вам зробить більше роботи. Ні, це неправильна думка. Ще одне таке питання, який з цих тракторів надійніший? І тут теж спорна відповідь, але з самого простого, звичайно ж, трьохциліндровий двигун буде надійніший і в нього буде набагато більший, скажімо так, моторесурс. Але якщо правильно доглядати за одноциліндровим двигуном, частіше змінювати масло, слідкувати за його правильною настройкою та роботою, він теж відпрацює досить довго. І плюс до того не забувайте, що одноциліндровий двигун набагато простіший в ремонті і дешевший. Що стосується надійності трансмісій, ну, я б, мабуть, сказав би, що в Шифенга вона буде надійнішою, ніж в Сінтая. Просто тому, що вона сама по собі є потужнішою.
Якби особисто я вибирав між шифенгом і сінтаєм, що б я собі взяв? Хоча чому якби, в мене був саме такий вибір, і для тих, хто не знає, скажу, що так, я вибрав сінтайчика, але тут багато факторів вплинули на цей вибір. По-перше, мені б не цікаво було знімати відео про шифенг, тому що на Ютубі велика конкуренція, і саме про шифенги люди відзняли величезну кількість різних роликів. По-друге, трактор мені достався розукомплектований і, звичайно ж, дешевше від його риночної вартості. До того ж, саме основне, мені потрібно було, щоб на тракторі була можливість регулювання колії. Також в планах була модернізація цього трактора, ну, то вже таке. Також хотів би затронути ще питання стосовно задньоприводних тракторців. Бо існує така категорія людей, які стверджують, що якщо трактор не повнопривідний, то це не трактор. І зазвичай я співчуваю таким людям, бо, скоріш за все, у них був негативний досвід користування задньоприводним трактором. І особисто я вважаю, що вони просто неправильно підібрали собі трактор, або їм допомогли неправильно підібрати собі трактора. Тому що, якщо ви чітко розумієте, для чого вам трактор, то ви чітко знаєте, чи підійде вам задньоприводний, чи ні. Наприклад, я просто поясню свою ситуацію. Я не працюю трактором по дощу, по снігові, не вожу ніякі прицепи по грязюці, а також не збираюсь ним орати. В трактора немає кабіни, тобто особисто моя думка, що виїжджати трактором на роботу потрібно в нормальну погоду в сприятливих умовах. Тож для тих робіт, які я роблю своїм трактором, абсолютно вистачає заднього привода. А це, в принципі, всі роботи, крім оранки. Хоча тут теж є нюанс, і виорати задньоприводним трактором можна, якщо це невеликий об'єм і для себе. Звичайно, що на заробітки з плугом ви вже не поїдете. І ще одне цікаве питання та розповсюджене, чи потрібно переплачувати за блокіровку або радіатор спереду. І особисто моя думка – ні, не за радіатор, ні за блокіровку я б не переплачував. На своєму сінтайчику я блокіровкою користувався тільки один раз, це було взимку, і то я просто перевіряв, чи вона працює чи ні. Я вважаю, що якщо трактор у вас щось не тягне, або воно неправильно налаштоване, або воно взагалі не підходить до вашого тракторця. Який загальний висновок можна зробити? Конкретно в шифенга є два мінуси. Це вібрація від ремнів приводних та від самого одноциліндрового двигуна та його шумність. Тобто ви маєте розуміти, що працює він все ж таки досить голосно. І на цьому, в принципі, все. Якщо у вас ці два пункти не лякають, то можна сміливо брати шифенг і не перейматись. Бо я повторюю, що роботу шифенги робитимуть ту ж саму, що й трьохциліндрові трактори. І це стосується як задньоприводних моделей, так і повнопривідних. Саме головне – це розуміти, для яких конкретно задач вам потрібен трактор. Що ж, усім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.